Тепер вже точно. Росіяни ударили по Україні гіперзвуковими ракетами «Циркон» своєю новітньою зброєю. Що це за ракети, як вони діють і чи є шанси у нашої держави убезпечити себе від цих ракет, розкажу у цьому відео. Додивіться до кінця, важливо бути у курсі. Обов'язково поставте лайк, щоб більше людей отримали цю важливу інформацію. Крім того, напишіть в коментарях ваші власні думки з приводу усього почутого. Ну і, звісно, підпишіться на мій YouTube канал, якщо бачите мене вперше. Я не є інженером або техніком, тому за традицією оглянемо експертів у військовій справі. Наприклад, Олександр Коваленко, який для обозрівателя теж вже традиційно опублікував статтю з розумінням того, що це за ракета і як з нею боротися. Експерт зазначає, що по Україні протягом двадцять четвертого нинішнього року було завдано двічі ударів саме цими видами ракет «Циркон». Обидва рази ракети били по Києву, але додаткова інформація говорить про те, що подібні ракети, скоріш за все, направлялися у бік Полтавщини, Одещини та інших областей. Удари відбулися сьомого лютого, це конкретно по столиці, і двадцять п'ятого березня, нещодавній вчорашній удар. До останнього було багато запитань, чи саме цирконом били росіяни по території нашої держави, адже теоретично з технічних можливостей цієї ракети це було неможливо. Ну, хоча б тому, що їх специфікація доволі вузька. Називається цей тип ракет З М двадцять два «Циркон». Насамперед треба розуміти, що З М двадцять два «Циркон» – це ракета, яку вже понад десять років намагаються інтегрувати в загальну концепцію засобів ураження сучасного російського флоту без особливо феєричного результату. З М двадцять два – це умовно маневруюча гіперзвукова крилата ракета з центральним корпусом, що створює підйомну силу та розгінний ступінь із твердопаливними двигунами, які надають їй первинного надзвукового прискорення. Після всього цього прямотічний повітряно-реактивний двигун на рідкому паливі на другому ступені розганяє її до гіперзвукових швидкостей. Це дев'ять махів або більш ніж одинадцять тисяч кілометрів на годину. Дальність польоту цієї ракети складає від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот кілометрів на малих висотах і до сімсот сорок кілометрів напівбалістичною траєкторією. Також розглядається варіант заправки ракети дуже специфічним паливом, створеним спеціально для неї, яке дозволяло збільшити дальність прольоту до однієї тисячі кілометрів. Особливістю цих ракет є те, що це ракети класу море-суходіл, море Морська поверхня або море повітря. І, е, тобто вони мали б запускатися з кораблів. Саме для цього їх і було розроблено. Саме під кораблі вони і були розроблені. Носіями цих ракет мали стати замерлі в анабіозі важкі атомні ракетні крейсери проєкту одинадцять сорок чотири «Орлан», а саме небоєздатний Петр Великий і адмірал Нахімов, що у вічному ремонті, або ж атомні підводні човни проєкту вісімдесят вісім п'ять М «Ясень» і дев'ятсот сорок дев'ять А «Антей». Але найважливіше у всьому цьому, що жодного з цих носіїв немає у Чорному морі. Принаймні офіційно, принаймні Туреччина не пропускає суда не з Чорноморського флота у конфліктний регіон. Звідси витікає питання, а з чого, власне, випускали ці ракети, якщо носіїв у Чорному морі немає, а це корабельна ракета? Тут Коваленко відзначає, варто зазначити, що перспективними носіями цирконів могли стати фрегати проєкту двадцять два триста п'ятдесят М, але саме у модифікації М. Проте такої модифікації станом на сьогоднішній день ще навіть не стартувало у виробництві. Ну а тим часом двадцять п'ятого березня з'являються точні координати запуску ракети «Циркон» з території суходолу тимчасово окупованого Криму. Тобто це наводить на думку, що росіяни змогли адаптувати ці комплекси під свої наземні ресурси. Що за наземні носії можуть теоретично випускати ракети «Циркон»? Ракета З М двадцять два «Циркон», так само як і Х сорок сім М два «Кінжал», являє собою подальший розвиток балістичної ракети дев'ять М сімсот двадцять три, що застосовується оперативно-тактичними ракетними комплексами «Іскандер». Тобто, теоретично, вона цілком могла бути адаптована до застосування сухопутним носієм. Варто згадати, що набагато раніше Росія вже мала досвід адаптації ракет різного функціоналу, зокрема «Клаб-К», контейнерний комплекс у стандартному двадцяти та сорокафутовому ай ес о контейнері, що розміщує протикорабельні ракети та ракети класу поверхня-поверхня. Але про розробку таких сухопутних пускових установок не йшлося ніде і е, зводиться все на рівень чуток з приводу існування взагалі такої системи. З іншого боку, З М двадцять два «Циркон» прилетіла вдруге за дві тисячі двадцять четвертий рік, не з північного напрямку, а саме з південного, що вказує на можливість російських окупаційних військ застосовувати ці ракети або принаймні експериментувати з їхнім застосуванням у регіоні, де основних носіїв немає. Іншими словами, З М двадцять два «Циркон» отримала сухопутний носій, і лише згодом ми дізнаємося, що це або мобільна платформа, яка пройшла повз увагу наших і не тільки наших структур відповідного функціоналу, або стаціонарний об'єкт, наприклад, контейнерного типу, який відстежувати набагато складніше.
Або є альтернативний варіант. Автор статті не виключає, що варіантів, що російські окупанти розпочали практичну частину випробувань не тільки своїх цирконів, а й іранських ракет, зокрема Зальфагар, дальність, потужність і концепція розігнаного блоку, що відокремлюється від бойової частини з урахуванням базісу і наявність вже готової функціональної пускової, цілком можуть відповідати цьому засобу ураження. Але слід дочекатися остаточних досліджень і підтверджень верифікації залишків таких ракет. У питанні протидії цирконам, кінжалам, зальфагерам або навіть корейським ка ен двадцять три все просто, вважає Коваленко, це З Р К «Петріот» або САМП-Т. Ці комплекси чудово збивають цілі з дуже високим коефіцієнтом ефективності. Але проблема в тому, що в Україні «Петріотів» і САМП-Т критично замало на нашу величезну територію. Тому Росія має можливості тероризувати Україну та експериментувати зі своїми засобами ураження набагато активніше, ніж наші партнери нам допомагають із засобами протидії. І в цьому катастрофічний дисбаланс можливостей, що не змінюється вже третій рік поспіль. Хоча про проблему чудово відомо не лише нам. Які робить висновки Коваленко? Незалежно від того, якими ракетами було завдано останніх ударів по Києву, і не тільки цирконом, Зальфагером або П вісімсот Онікс, суть проблеми не змінюється. Україні потрібні сучасні засоби протидії цим ракетам, не лише на рівні перехоплення при наближенні до Києва, а навіть на початковій стадії їхнього польоту, вважає експерт. Ну а особлива небезпека тих ракет, що підтверджено, що воно гіперзвукові і долітають буквально за лічені хвилини. У Збройних силах України відповіли, скільки часу потрібно, щоб російські ракети «Циркон» е, потрапили до цілі, по якій вони випущені. Наприклад, ракета має середню швидкість, як уже зазначалося, дев'ять тисяч кілометрів на годину, часто більше. «Циркон» долітає Одеса, Херсон, Миколаїв за одну хвилину практично, Запоріжжя, Дніпро до двох з половиною хвилин, Кропивницький до трьох хвилин, до Києва приблизно три з половиною хвилини, до Львова за п'ять цілих три десятих хвилини. Тобто зовсім нічого. І тому варто обов'язково дотримуватися і дослухатися сигналів повітряної тривоги і одразу йти в безпечне укриття. І, звісно, допомагати тим, хто самостійно не може цього зробити. Ну і з останнього, що повідомляють, що у Криму на мисі Фіолент фіксують розгортання пускових е, установок «Бастіон». Є загроза пусків балістики. Це можуть знову бути циркони, якщо, власне, росіяни адаптували е, ось ці бастіони під пуск цих самих цирконів, або онікси, наприклад, які теж дуже небезпечні, П вісімсот, які можуть нести загрозу для всієї території нашої держави. Але нам з вами головне знати те, що Росія у будь-якому випадку будуть намагатися нас тероризувати і не давати нам спокою, використовувати всі доступні і недоступні для них Методи для того, щоб зробити нам боляче. Тому єдині, хто їх може зупинити, це Збройні Сили України. Допомагайте армії, це дуже і дуже важливо, напевно, як ніколи. І обов'язково робіть це постійно, як тільки можете. Канал Матевосян NEWS частину коштів, які ви перераховуєте на розвиток каналу, перераховує на потреби Збройних сил України, на нагальні потреби конкретних підрозділів. Ланочка, чергове вам величезна подяка, спасибі вам велике. Ну і, звісно, дякую всім, хто донатить або збирається це зробити. Для от других інформація знизу цього відео або в описі мого каналу. Там є платформи PayPal, BuyMeACoffee, картки українських банків, Mono та Приват. Так ви зможете допомогти моєму каналові у розвитку. Ну і, як я вже сказав, частину передаю на Збройні Сили України. Також закликаю поставити лайк, якщо забули це зробити протягом цього відео. Обов'язково напишіть коментар і підпишіться на мій YouTube канал, якщо побачили мене вперше. Побачимося тут, разом переможемо. Слава Україні!